Заживляет раны, если кто-то пора... поранился.
Я знаю, что когда его мажут, то неприятно.
Це лікарський засіб, він заживляє рани, дезінфіцирує їх.
Йод печет и немножко прищипывает. Ну, становится как печь так.
Убивает микробы и лечит раны.
Йодом можна пофарбувати будинок.
Йод – это такая мазь, когда ты упал, то ты мажешь, и она проходит. Она убивает бактерии всегда, и ранка быстро заживает.
Видится мне он такого черно-зеленого цвета.
Йод можно на хлеб капать.
Очень больно.
Йод, она жидкая, если помажешь, рана может, все микробы может растворить, раствориться, а рана может зажить.
Йод – це як шоколадка, твердий, якщо заморожений.
Дивний коричневий розчин у пляшечці. У такий спосіб ця малеча знайома із йодом. Неприємний, бо щипає, але йод – мікроелемент, життєво необхідний для нормальної роботи людського організму. Ви тільки уявіть, інтелектуального потенціалу, який щорічно втрачає Україна через йододефіцит, вистачило б на три тисячі геніїв. Він про йод та про те, чим небезпечна його нестача, знає все. Головний ендокринолог країни Микола Гульчий.
Вам бажано, звичайно, поприймати, особливо в холодний період часу, препарати йоду.
Сотні операцій, тисячі історій і вдячні пацієнти, яким вдалося вчасно допомогти.
Ми всі самовпевнені, думаємо, що ми ніколи не захворіємо, що ми будемо весь час здоровими, і дай Бог, щоб так було. Але не завжди так, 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 так є. Чисто випадкові знахідки. От у нас лежить вагітна зараз жінка, яка пішла на профогляд в зв'язку з вагітністю. Ну і знайшли рак щитоподібної залози. Прийшлося оперувати з метастазами під час вагітності, тому що під час вагітності рак дуже активно розвивається.
Купа обстежень, правильна схема лікування. Штучні гормони на підтримку організму, який виробляє їх недостатньо або навпаки забагато. І операції із видалення або зменшення щитоподібної залози. Усе це роблять ендокринологи, аби повернути організму людини баланс та здоров'я. І кожен з лікарів невтомно повторює – профілактика ліпше, ніж лікування.
На цьому наголошують і пацієнти, які вже перенесли операцію.
Я прооперована, я раджу своєчасно звертатись до лікарів і своєчасно, як виявлять пухлину, удалити пухлину, ніж втратити весь орган.
На шиї перед гортанню є маленький, але дуже важливий орган – щитоподібна залоза. По формі нагадує метелика, важить не більше п'ятнадцяти-двадцяти грамів. Втім, гормони, що вона виробляє, регулюють усі процеси в організмі.
Розмноження клітин. Тобто, якщо, наприклад, дитина розвивається, утворюються нові клітини, в цьому бере участь гормон щитоподібної залози. Утворення кісткової системи, нервової системи. Він дає енергію і тепло, виводить воду. Це є енергетичний гормон в кожній клітині нашого організму.
В організмі людини двадцять п'ять міліграмів йоду. Ніби мало, утім для нормальної роботи організму цілком достатньо. Але практично кожен четвертий мешканець планети потерпає від нестачі йоду. За даними ВООЗ, це майже півтора мільярди людей. І дві третини з них мають клінічні прояви нестачі йоду, а сімсот п'ятдесят мільйонів мають захворювання щитоподібної залози. В Україні ж вісімдесят регіонів із дефіцитом йоду.
Найбільше страждають північні регіони і західні регіони. Ми відносимося до легкого ступеня Київ, але Київська область до середнього ступеня.
А наслідки йододефіциту плачевні.
Виникає слабість, в'ялість, сонливість, знижується пам'ять, а все це починається з йоду. Особливо діти, тому що в період росту залоза дуже напружено працює. І в цьому віці не впустити момент, коли потрібно додати йод, якщо він потрібен. Йод зайвим ніколи не буває.
Ще одна група ризику – вагітні жінки. Дефіцит йоду під час вагітності – це серйозні проблеми у дитини. Жінка може або втратити маля під час вагітності, або народити дитя із серйозними розумовими вадами.
У дитини вади розвитку, тому що недостатньо розвиваються тканини під час вагітності і можуть бути різні вади розвитку.
Страшно, але не смертельно. При плануванні вагітності як мінімум за три місяці лікарі радять почати прийом ліків, у складі яких є йод. Поповнювати запаси йоду впродовж вагітності та під час годування груддю.
Ми стараємося вже доганяти, лікувати.
А треба займатися профілактикою і менше будемо лікувати.
Лікарні, діагнози, прогнози і наслідки – усе це неймовірний стрес. Але давайте мислити позитивно. Так, є об'єктивна реальність, нашпигована хворобами. Та людина розумна знає і вміє протистояти. Тож завдання номер один – позитивне мислення. У Олі теж був зоб. Так у народі кажуть про хвору щитоподібну залозу. Лікувалася, пила гормони. Вчора їй зробили операцію.
Я думаю, що десь півтори години. З потім, коли я консультувала свого лікаря, сказала, що все пройшло гарно. Від наркозу ми також дуже гарно відійшли. Одним словом, сама операція, і хірурги-ендокринологи, і е, особливо анестезіологи справилися зі своєю роботою на відмінно. Тому ось бачите, я наступний день після операції, я в гарному настрої, в гарному гуморі, абсолютно повна сил і натхнення далі працювати, <laughs> творити і жити.
Тепер щодня дівчині прийдеться пити гормони. Та Ольгу це не лякає. Вона навіть задумується про другу дитинку.
Планую спільно з чоловіком поповнювати нашу родину. Я думаю, що відсутність щитовидної, щитоподібної залози не стане перешкодою, тим паче, згідно рекомендацій, які дають лікарі, звичайно, потрібно привести себе в норму, звичайно, потрібно визначити свою дозу гормону, яку необхідно приймати. Але е, протипоказань до вагітності е, за відсутністю щитоподібної залози немає.
А ось Тамара Васильівна. Вона тільки чекає на операцію.
Я поступила с отравлением. Щитовидка травит. Отравляет организм полностью. Я уверена, что здесь будет все хорошо. Уверена, потому что у меня большие сдвиги, мне намного лучше, чем было.
Зоб – це робоча назва збільшення щитоподібної залози. Явище має декілька стадій. Коли щитовидна у нормі, її не видно. Коли її можна пальпувати, це збільшення першого ступеню. Якщо контури залози можна побачити у момент ковтання, стадія номер три. Коли ж залозу видно здалеку, це вже не просто зовнішній дефект, а категоричне показання до хірургічного втручання.
Будь-які відчуття неприємні на шиї, чи порушене там ковтання, чи їжа погано проходить, чи міняється голос, чи якусь припухлість на шиї побачили, звичайно, треба йти до ендокринолога.
Обов'язкове йодування харчової солі. Саме у такий спосіб понад сто тридцять країн убезпечують власних громадян від природної нестачі йоду і пов'язаних із цим небезпечних захворювань.
Україна системних заходів для захисту населення від загроз йододефіциту досі не вжила. Намагалися, законопроект про обов'язкове йодування солі давно у Раді лежить, але кому там до солі? Зміни до закону про безпечність та якість харчових продуктів регулюють обов'язкове застосування йодованої солі всюди – ресторани, дитсадки, школи.
Як це вирішується? Двома шляхами в першу чергу. Про цю проблему Треба інформувати населення, що це корисно, що це безпечно, особливо в тих регіонах, де низький рівень споживання йоду. І, по-друге, забезпечити наявність йодованої солі – це найкращий спосіб доставки дефіцитного йоду в організм, наявність йодованої солі в закладах роздрібної торгівлі.
Яка користь? Прогноз прибутку близько двісті п'ять мільйонів доларів за десять років. Кажучи мовою простою, люди порозумнішають та здоровіше стануть. Йодована сіль у регіонах із йододефіцитом. Звичайна на поличках як альтернатива для балансу.
Не часті випадки, але все ж таки є захворювання, коли для людини не можна вживати додатковий йод, і вона повинна вживати ту ж сіль, наприклад, звичайну, саме це якраз медичні показання. Тому тут обмежувати вибір, звичайно ж, ні.
Йодування солі це, це не є така аж надскладна річ. Якщо взяти тридцять три країни Європи, то всі абсолютно йодують сіль.
Йодована сіль чи звичайна? Кожна мама, кожна господиня обере те, що потрібно. Знайде лікаря, який підкаже, чи є у вашої дитини чи чоловіка дефіцит йоду, і від цього танцюватиме. Але щоб до медикаментів не дійшло, можна підживлювати родину мікроелементами. Де їх шукати? На ринку. Де ж ховається йод? У цибулі, часнику, редьці, томатах, капусті, спаржі. Морква, картопля, полуниця, пшоно, виноград та гречка теж природно йодовані. Хіба варто чекати, поки півень клюне у тім'ячко? Грайте на випередження хвороби. Почніть з приємного і корисного, наприклад, правильного харчування. Запечена рибка і хурма на десерт – денна норма йоду. Тож смачного!